Дональд Трамп <laughs> вирішив влаштувати свято перемоги в Америці. Я від різних політологів та аналітиків чув думку, що це типу якийсь укол Путіну, що типу я теж, бачиш, я ж теж. Але ні, на мій погляд, трохи інакше. По-перше, він його мавпує. Він часто казав, що Путін для нього, ну, не те, що взірець, але гарний хлопець. А в розмовах з різними своїми підлеглими він так і казав, що для нього думка Путіна важлива. <clears throat> Про це в своїх мемуарах писали різні люди. Так ось, на мій погляд, крім того, що він його мавпує, це йде рука об руку з позицією Кремля. Декілька тижнів тому вони опублікували статтю, в якій написали, що ось ми в Другій світовій війні Росія та Америка перемогли фашизм. І зараз нам треба знову об'єднувати, щоб боротися з фашизмом в Європі. Тому, <clears throat> на мій погляд, така дія Трампа якраз показує, що він особисто, він як людина, на жаль, президент Америки і впливає на Америку і на весь світ, він однодумець Путіна. Я про це казав часто в своїх відео, що його особиста позиція відрізняється від позиції багатьох американців, від позиції Конгресу та Сенату. І про це знає і розуміє Кремль. Вони так нещодавно, не пам'ятаю, хто, здається, Медведєв чи хто там написав, що Трамп під тиском Конгресу, Сенату та глибинної держави. Це каже про те, що, на його думку, Трамп єдина, а може не єдина, але основна людина, яка підтримує Росію. Ну, це моя думка, ви що думаєте?